Е, Всім доброго дня! Я Підвальна Ангеліна Петрівна і ходжу на гурток веб-дизайну у Центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Я пропоную вам е, вашій увазі свій проект на тему «Український національний одяг». Він відображає багатовікову культуру, історію та особливості вишиванки в різних регіонах України. Е, Проект дозволяє відвідувачам ознайомитися з традиційними вбраннями та їх значеннями, поглиблює їхнє розуміння і зацікавленість у вивченні культурної спадщини. На моєму проєкті ви можете дізнатися і те цікаві факти про нашу українську вишиванку. Також е, на, мою, на моєму проєкті все коротко і ясно і цікаво, що забезпечує ефективний пошук і взаємодію користувача із сторінкою. Е, на кінці сторінки в мене є відео, де ви можете більше навіть послухати про український одяг і традиції України. Ми маємо знати, що вишиванка – це не лише одяг, вона втілює в собі дух народної творчості. Кожен регіон має свою унікальну вишиванку, яка відображає його традиції, звичаї та символіку. Е, тому що наша вишиванка кожен раз пов'язана з історією України, і вона може змінюватись віками і вдосконалюватись. Е, У створенні свого проекту я доклала зусиль, щоб передати багатство українських вишиванок і відобразити їхню красу та вишуканість. Кожен вишитий орнамент має особливий символ та символіку. Ми можемо також дізнатися про історію вишиванки. Краса та довершеність українського народу вбрання завжди передавала увагу не лише нашим, а й закордонних цікавились нею. Вони завжди вдохновлялись нашою вишиванкою. Український одяг розвивався і вдосконалювався протягом століття, вибираючи багатовіковий досвід. Кожен вишитий орнамент має особливий смисл та символіку, яка пов'язана з культурною і історичною подіями України. Вишиванка має велике значення для нашого подальшого культурного розвитку країни та утримання української спадщини. Мій проект є не лише джерелом інформації, але й платформою для прорахування культурного різноманіття та краси української національної спадщини. В цей нелегкий час ми знаємо, що відродження української нації є дуже важливим питанням, а це, а це наші, на, а це наш одяг, традиції, звичаї. Це все має велике значення для нашого і подальшого розвитку України. Ми, дів, дівч, ми, На моєму сайті дуже піднімається мій сайт. Своїм сайтом я хотіла произвести, що є українська, що українська вишиванка є дуже важливою для історії України. Я хотіла також донести через свій проект, що українські бренди також навіть сучасні є дуже важливі на сьогоднішній момент. Бо сьогодні вони працюють на перемогу України. Вони донатять на З С У та виробляють одяги та взуття для наших воїнів. Мій сайт допоможе нам дізнатися про історію України, вишиванки, і що кожен регіон має особливості, як і кожна вишиванка. Для пошуку зображення використовувала довільні інтернет-ресурси, які дозволені всім. Для створення сайту я використовувала H T M L-теги, такі як header, selection, main, footer і інші, а також для посилання тег A. Зображення я шукала на довільних ресурсах, де дозволені всім. Для... Також я використовувала C S S для стилізації та унікального дизайну розміщення елементів на сторінці. Добавляла кольори. У мене проект виконано в світлих кольорах, щоб було легше читати для... Мій проект виконано в світлих кольорах, щоб було легше читати і усвідомлювати інформацію. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного і мирного дня. До побачення. З вами була Підвальна Ангеліна. Контроль.